Навіть у цей важкий час є події, що змушують дивитися із оптимізмом у майбутнє і наповнюють сьогодення позитивом.
Новорічні свята вже на порозі. Аби додати трохи магії, відволіктись від тяжких реалій, громадяни поспішають прикрашати ялинки та будинки зимовою атрибутикою. Однак для цього зовсім не обов'язково ходити до магазинів та спустошувати полиці, зазначають запорізькі майстрині. Наприклад, святкового настрою додасть ось така ялинка-свічка, виготовлена власноруч. Усе, що необхідно, це вощина, підручні матеріали та трохи фантазії.
Тут тільки природні матеріали, а до парафіну додаються сполуки хімії і другі да, такі матеріали. Тому краще нехай в вашій хаті буде аромат натуральний, природній, теплий. І це саме той самий матеріал, як і віск, тільки віск, да, він у розтопленому вигляді заливається форми, а завдяки вощини ми можемо скручувати, да, з таких пластиночок.
Усі матеріали натуральні та не шкодять екосистемі. А сам процес створення ялинки – своєрідна арт-терапія.
Вощина виробляється бджолами, і вона ніяких шкідливих викидів не робить. Тобто екологічна. Це дуже так заспокоює, дуже якось так незвично таке робити. Вперше, можна так сказати, робити. Дуже сподобалось. Буду вдома потім сам робити.
Свою ялинку виготовила і пані Надія, яка евакуювалась з Енергодара. Жінка каже, такі майстер-класи допомагають відволіктись та зосередити думки на позитиві.
Не просто це ялинка, а ялинка задум. І ми задумали всі дружно, я думаю, у всіх одна зараз думка. Скоріше б закінчилась війна і повернутися нам всім додому, і щоб все було у нас добре, щоб Україна процвітала і не було більше у нас такого сусіда. Він ніде не дінеться, але злобного карлика треба заспокоювати якось. І в цьому нам допоможе світ і свічечка.
Майстрині зазначають, головний секрет виготовлення катаних свічок – це гарний настрій під час їх створення.